9 місяців обстрілів не залишили майже нічого від Партизанського на Миколаївщині. Росіяни стояли у сусідньому Благодатному, звідки кожного дня прицільно били по селу. Партизанське перетворилося на суцільну руїну. Тут уціліло усього два будинки.
Коли я повернулася, я побачила будинок, я думала, цього я не переживу. Ну, а час проходить, немає де жити, і мусиш якось старатися. А як старатися, немає чим. На 3 тисячі пенсії я не витягну це все.
У будинок Галини Перчак влучило три снаряди. Сьогодні жінка живе у ванній кімнаті, яка більш-менш вціліла після обстрілів, але боїться, що не зможе пережити наступну зиму.
І цю зиму я прожила з буржуйкою, якось вона диміла, а на слідущу зиму я не знаю. Тут жити невозможно. Вже на слідущу зиму я не виживу в такій хаті. Здоров'я в мене немає. Відбудувати в мене коштів немає.
Я почав ставити підіконник, коли чую, щось цокнуло. Я ну, що це таке? Коли туди почав крильчатка це. Визвав саперів. Вони подивилися, кажуть: "Дядько, як воно туди вскочило?"
Володимир Шульгін показує боєприпас, який знайшов, коли ремонтував будинок. Каже, залишив на згадку. Вони з дружиною повернулися у Партизанське у грудні 2022-го. Тоді від дому залишилися самі стіни.
Коли ми сюди повернулися, дуже страшно було. Справа в тому, що воно все було повалене, все було побите, потолки були повалені, все глиною, все. І чоловік як глянув і сказав: "Ні, я сюди, мабуть, не буду повертатися". Але ж я його вмовила. Нам видавали брезенти, отакі білі брезенти. О, то ми накрили хату, щоб дощі не йшли. А потім староста нам дала шифер, і ми вже шифером накрили хату.
Благодійники встановили у Партизанському модульні будиночки, однак староста села жаліється, що вони взагалі не придатні до життя.
З їх толку немає, вони непридатні для життя. Як жити, в їх не можна, там немає ні води, нічого. Люди тут три домики мають, але вони їх держать як склад.
Довгий час у селі не було жодних комунікацій, електроенергії, газу та води. І якщо світло та газ у Партизанському частково відновили, то про воду місцеві мешканці можуть тільки мріяти.
Як водопровод у нас по селу йде, то зараз води в водопроводі немає, бо одна башня розбита, а другу поставили, але багато поривів по селі, які ще не поремонтували, і так, що вода у нас привозна. Ну, бочку привозять, платимо гроші та й привозять, та й все.
Пенсия маленькая, вода 600 гривен бочка, 5 кубов. А десь їх взять, а зараз ВПО знімлять, то взагалі нічого не буде. Що там пенсії 2000?
Староста каже, що воду обіцяють відремонтувати, але коли це буде, поки невідомо.
Ми були відремонтували башню, та, що в початку села, але приїхала організація, не спитавши нас, не поставивши мене, наприклад, як старосту, не поставили в свідомість, що там будуть якісь роботи проводитися. Вони спиляли ту башню, поставили нову башню, але ж як водопостачання, вся система була порушена, ми її відремонтували, запустили воду, щоб знайти, де у нас є пориви. Почали ремонтувати, а тут башню другу поставили. У нас ще одна башня тут знаходиться. Тут вода добра, дуже добра, і ми зараз користуємося цією водою, генератором піднімаємо і розводимо людям. А ця башня, вона так і стоїть непридатна, тому що система водопостачання, вона не відремонтована.
За 9 місяців на лінії фронту росіяни знищили все, що наживалося роками. Однак, попри розруху, у Партизанське повернулося більше сотні місцевих жителів. Люди намагаються відновити втрачене та мріють повернутися до нормального життя.